Правоохоронці розшукали дівчину, яка втекла до своєї матері, позбавленої батьківських прав. Як встановили працівники Золочівського відділу поліції, після втечі сімнадцятирічна дівчина жила зі своєю матір'ю у землянці в лісопосадці поблизу Києва. В Золочівський відділ поліції дев'ятого грудня дві тисячі шістнадцятого року звернулися працівники одного з професійних навчальних закладів району та повідомили, що їхня сімнадцятирічна студентка самовільно покинула навчальний заклад і місце її перебування невідоме. За цим фактом було відкрите кримінальне провадження за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України з відміткою «безвісті зникла». Правоохоронці почали шукати дівчину. У дві тисячі одинадцятому році батьків дівчини суд позбавив батьківських прав, оскільки тато перебував у місцях позбавлення волі, а мати неналежно ставилась до своїх об-, обов'язків з виховання дитини. Дівчинку поселили в школу-інтернат. Під час проведення слідчо-оперативних дій одинадцятого січня працівники кримінальної поліції Золочівського відділу поліції встановили місце знаходження дівчинки. Вона втекла до своєї мами і проживала разом з нею в землянці в лісопосадці поблизу Києва. У так званому помешканні не було ні води, ні світла, а ніяких інших зручностей. Наразі дівчину поселили в львівський притулок для дітей.